Всім привіт, на каналі Міша Hot Wheels. Е, Одна посилочка в мене сьогодні. Подарунок і розіграш вчорашній. Я не буду відтягувати до наступних посилок, тому що ну, зазвичай за перші, першу добу всі коментарі пишуть, кому воно <laughs> цікаво було. Е, так, давайте розпакуємо те, що я отримав з eBay. Машинка тут офігенніша. Так. Ну, коробочка дуже схожа з, від ер ел ка, звісно, але це не ер ел ка. Ну, як завжди, пакет. Так, це ем п'ять з номером дві тисячі триста дев'яносто шість. Ось така моделька. Я таку маю. Е, привіз ніби собі, але, можливо, я її продам, тому що я трошки потратився на Феррарі, і мені, напевно, прийдеться її продати. Ну, моделька дуже класна. Ну, ось так. Ну, прям дуже круто. Тобто, якщо, ну, не вийде продати, лишу собі, звичайно, але взагалі дуже круто. Я не відмовився мати її дві в колекції. Ну, а при <laughs> непоганих розкладах можна і три. Ну, ось така. Кайф. Кайф. Так, і, ну, ось такий подарунок від мого друга Даніла. У мене вчора було день народження. Я вам не казав, тому що, ну, не казав. І він мені ось таке щось прислав. Знаючи нього, тут може бути щось цікаве. <laughs> Тому що минулого разу була дуже крута B M W. Так. <laughs> Так, ось таке. <laughs> Ну, це наша тема. Дуже круто. <laughs> Він, напевно, вирішив мене задарувати B M W один вісім, один вісімнадцять. Тому що минуло він мені подарував також таку тільки сіру. Ну і тепер він мені подарував чорну. <laughs> Так. Мені вона ніби більше, ніж та, а можливо і ні. Так. Ну, ось такий. Ну, дуже крутий подарунок. Дякую. Дякую, я з ним спишуся особисто, що подякую. Ну, дуже круто. <laughs> Дуже кайф. Чорна. Ось так виглядає. Ну, круто. Круть. чотирнадцять плюс, всі діла. Ну, вона, напевно, розпаковувалася, але все одно. Ну, ось так. Це дуже жирно. Там. Все, ну. Ну, круто. Я, <laughs> чесно, я думав, що там щось з B M W зв'язано, але я чомусь не подумав, що він мені якийсь реколор подарує. Типу, думав, щось, можливо, інший бренд. А можливо, ні. <laughs> Ось так. Ну, я дуже приємно здивований. Дуже дякую йому за це. Так, ось такий, бачите, у нас сьогодні день B M W. Плюс бумажка. Дуже дякую. У нього є свій канал The Line Custom. Переходьте. Якщо я не забуду, я лишу посилання за цим. І, ну, дивіться, розіграємо цю машинку. І розіграю я ще ось такий лотос. Ось це буде за найкращий коментар від мене, а оце через Рандомайзер ми розіграємо, тому що мені один дуже коментар сподобався, <laughs> я дуже уграв з нього, тому що він не набрав, в принципі, найбільше лайків, але <laughs> там просто таке вже було, така тема. Ось оце назва е, каналу Міша H W, Христос Воскрес. Ми, я, це дуже такий старий прикол, я дуже з нього ржав. Ми, коли я створив Міша H W канал, <laughs> ми так сміяли, Христос Воскрес. Цей коментар е, отримує від мене Міні Г Т. А так, ось це отримає через Рандомайзер. Зараз я зайду. Ну, звичайно, як він ще раз попаде, я, ну, типу, <laughs> він отримає тільки один подарунок від мене. Так, зараз я все зроблю. Копіюю посилання. Так, щоб ви бачили. Так. Pick winner. І виграє Вадим Вітряний. Але, стоп, це, блядь, не той. Бачите? <laughs> Так. Бачите, вибирає не той, не те відео. Я в душе не знаю, чому так. <laughs> Так. Копіюю.
Обновляю. Дивіться, щоб ви бачили, що це я вас не надурюю. Вставляю. Pick winner. Все. І перемагає Іван Іван. Назва каналу B R Mini Hot Wheels Cars U A. Ось так. Це переможець. <laughs> Ось такий. Тобто, щоб ви бачили, двадцять вісім коментарів, так як під тим відео. Я просто перед цим тренувався і я вибрав старі відео і оновлював, тому що, ну, щоб знати, як це. Тобто, от. Це від мене получає Lotus. А коментар Міша Христос Воскрес отримує Міні КТ. Ось так, дивіться, два подарунки від мене. Один, можна сказати, за те, що за день народження. Я вам нікому не сказав, але знали <laughs> дві людини, напевно, чи три. Так що ось так. Ось такі розпаковки. Ось ці два подарунки. Завтра я зв'яжуся, постараюсь з вами зв'язатися. Поїдуть переможцям. Ось така крута моделька. Подумаю ще. Можливо, можливо, лишу, але можливо і все-таки прийдеться продати, тому що я трошки закупився Феррарі. Ну і все, ну, дуже класно. Блін, кайф. Я її потім відкрию, звісно. Там якісь, бачу, солома якась там, десь, напевно, в хліві в когось стояла. Ну, ось такий подарунок. Дуже йому дякую за це. Ну, за мною не заржавіє. Так, е, на цьому тижні буде по-любому щось, тому що щось відправлено в Україну. Будуть декілька невеликих лотів, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і коментуйте <laughs> не тільки тоді, коли розіграш, а і так просто. Всім всього найкращого, всім пока-пока.